Дякую щиро, що погодилися на таку непросту задачу, бо це ж треба було два дні слухати все або майже все. Я попереджу нашу аудиторію про те, що о дев'ятнадцятій нуль нуль Олексія Тарасова ми відпустимо. Тому, Олексій, попрошу вас відповісти першим.
Повезло, всім повезло з цим, так.
Що це буде коротко, тезово, так.
Це буде дуже коротко і так.
Зазвичай, коли я кажу, що це буде коротко, це триває півтори години. Але сьома нуль нуль я буду слідкувати. Ем, яке головне відкриття або сигнал цього форуму про Україну, регіон і нас самих ви винесли з цих двох днів? Запитання абсолютно ідентичне до вас трьох. Олексію, прошу вас почати першим.
Слухайте, ну дійсно всі втомилися, тут ще й я. Е, ну, ми бачили два дні, як дуже розумні люди дійсно дискутували на надзвичайно важливі теми. Тож я хочу процитувати людину, яка от буквально сьогодні везла мене з Ужгорода. Е, це була водійка, її звати Тетяна. Надзвичайна жінка, е, п'ятдесят п'ять плюс, здається, п'ятдесят шість років я там намагався рахувати. Е, вона тридцять років працювала в медичній системі. Е, потім зрозуміла, що, скоріш за все, таксувати це буде, мабуть, більш вигідно. Вона каже, ну, я не можу прожити на десять тисяч. Вона дуже в, в хорошому настрої, дуже бадьора, надзвичайна жінка, я тут не перебільшую. Ми за ті тридцять хвилин, що ми їхали сюди, змогли багато тем обговорити. Її дачу, її мами тут, значить, над, на пагорбі над Нижнім Солотвином є дача, але там глина і, типу, вода тільки дощова, тільки можна поливати, але мама хоче їздити, все-таки продовжувати їздити туди. Сама Тетяна, вона сказала про те, що дивіться, ну от я зрозуміла, тепер я прокидаюся без будильників, я не ставлю собі будильник, бо прийшов час полюбити себе. Звичайно, далі ми говорили про політику, вона не голосувала за Зеленського, але вважає, що якщо б переміг Порошенко або Ющенко, чомусь Ющенко, то України б вже не було. Вона принципово не їсть цукерки Рошен, вона навчилася сама готувати своє власне Рафаело, вона мені розповідала, як вона це робить. Вона, серед іншого, має переселенців з Куп'янська, і це от ми переходимо до більш серйозної частини, в сенсі, що ця жінка, вона насправді народилася під Куп'янськом, ми розуміємо, що це Харківська область, це те, що там відбувається, це, це там, де бої зараз, це там, де Російські окупанти повністю знищують все на, на своєму шляху. Їй було два роки, її перевезли сюди, тобто, ну, вона майже корінна ужгородка, правильно так говорити. Її батько був військовим, от вірив, мабуть, у все це, типу, радянське, він був в Афганістані і так далі. Вона каже, він помер за три місяці до повномасштабного вторгнення, тож це добре, що він цього не побачив. Вона каже, як от ті, кому він віддав своє, не знаю, свої найкращі роки, зараз знищують нас. І про що я подумав, чому я все це говорю, ну, типу, на відміну від моїх поважних колег, про те, що ми на цьому форумі говорили про, скажімо, в тому числі особливості регіону, так? Ми пам'ятаємо, що, в принципі, в Україні от протягом якби відновлення незалежності ми чули різні наративи, що є там якісь три сорти українців, є різні України, там є там східняцьке бидло, я, наприклад, є там якісь, не знаю, підступні закарпатці. Чи російська пропаганда, вона нам поширює те, що ем, там Галичину забере Польща, Орбан забере Закарпаття, оце Путін забере оце, оце ми приєднаємо до Румунії. Ну, коротше, ми розуміємо, як це відбувається. І в фіналі, ну, слухаючи, звичайно, пані Тетяну, я почув те, що, я думаю, як нас всіх об'єднує. В сенсі, вона каже, я б хотіла би прокинутися, і щоб от як було двадцять четвертого лютого, коли я прокинулася, дізналася, що почалася повномасштабна війна, і так само дізнатися, що все закінчилося. Я до того все це веду, що е, якщо говорити про щось позитивне, що принесла, принесла ця страшна війна, яка якби Україна несе величезні жертви, відстоюючи свою незалежність, свою свободу, то це те, що насправді все більше немає цих декількох регіонів, немає декількох сортів українців, немає якби якоїсь такої східної, якоїсь центральної, якоїсь західної України. Ми всі об'єднані однією ідеєю зараз, да, і це в тому числі, ну, якби наша свобода. І до чого я все це, що слухаючи в тому всіх наших спікерів, а вони говорили дуже розумні, дуже важливі речі, е, я закінчу свою промову тим, що насправді хер вони заберуть у нас там, не знаю, Угорщина, Закарпаття, е, хто там, Польща, Галичину і так далі. Хер вони це заберуть, це мій головний висновок, вибачте за це.
Відпускаємо Олексія. Дякую за ці прекрасні підсумки. Вони бадьорять і мотивують, особливо після панелі про екологію. Христино, вам слово.
Дякую. Я не така прекрасна сторітелерка.
М, і, напевно, не буде так багато позитиву. М, я ділилася вчора ввечері, е, тут кулуарно з, з Росаною, що до цих часів екстреми, е, подібні майданчики для діалогу, е, були чудовим місцем, щоб знайти відповіді на питання. Фокусні, тунельні, широкі. Але ми виходили, якщо ми досконало слухали, вникали, добре рефлексували, ми виходили з якимись відповідями. Е, зараз ми переживаємо найскрутніші часи. Е, ми, е, ми переживаємо велику складність, ця складність динамічно, е, продовжується і ще ускладнюється, так? І а, м, сьогоднішня, вчорашня, е, подія, на загал ця подія для мене, е, стала, е, добрим майданчиком для того, щоб, ем, окреслити, ускладнити наші запитання. Точно не стала тим, що дало якісь відповіді. З увагою на те, що, е, нам треба також ускладнюватись відносно того, як все навколо динамічно рухається, е, то, ем, ці два дні додали можливості змістовніше подивитися на складніші питання і додали, е, впевненості, що нам треба мислити асиметрично, по-іншому, не так, як ми мислили до того часу. Е, ми, е, в ЗМІН, ем, напевно, трішки не встигаємо вокабуляром до тих змін, <laughs> е, які з нами відбуваються, і зазвичай ж вишуковуємо якісь метафори, щоб пояснити, що взагалі коїться. І мені видається, що ця подія, м, добре би візуалізувалася через такий тюнер, знаєте, який в автомобільних радіо, от щось, щось сфокусувати, щось таке знайти. І, е, мені видалося, що ці цінні розмови, дуже часто полярні, дозволили нам трішки навести різкість. І, ем, форум має назву «Зробити доброчесно», а я собі тут, е, в, в конспектах, е, подивилася, що найбільше слів, які я виписала з розмов, це були зв'язки та розриви. Тобто це постійна полярність між тим, як будувати зв'язки і як пом'якшувати розриви, а їх багато, е, там, не присолоджуючи. І, е, якщо мова про запитання, е, я зачитаю ті запитання, які мені з моєї перспективи видалися найбільш опуклими і такими, з якими можна йти в глибину. А, найперше, це те, як ми говоримо, а, і як і чи наша мова має і може бути чутливішою. Мені видається, що на цій події, е, добре було б підняти це питання. Тобто, наскільки ми можемо е, встигати за чутливою мовою і чи маємо встигати, і чи те, як ми говоримо, відображає те, як ми діємо. А наступне питання, чи маємо ми сміливість та зрілість ем, публічно е, визнавати, що ми чогось не знаємо, е, в певній мірі оголюватися, так, що ми е, зробили помилку, і публічно поговорити, що ця помилка може бути там окреслена і якісь уроки можуть бути висловлені, особливо, якщо ми в дуже е, хорошій ролі з великої системи. А, також мені видалось істотним питання, а як і де знайти той ресурс на експеримент і лабораторію, про який багато говорили. Нам треба експериментувати, нам треба, ми, ми, ми як лабораторія, ми ті, які е, можемо щось дати через цей експеримент, але в мене питання, де знайти той ресурс. Е, і, е, власне, де знайти той ресурс, коли зараз, в цей час екстреми, кожен наш крок має бути в найвищій відповідальності. І чи взагалі можуть бути в спільному е, реченні слово експеримент, лабораторія і найвища відповідальність? А, чи можливі зміни в закритих системах, які мають, е, не мають відкритості до експерименту, бо експеримент карається? Не знаю. А, як не загубити у нас фокус на людині і на людяність, коли ми так багато говоримо про цифри а, і про дані? Чи тут не загуб... не загубилася людина? А, як зрощувати пасіонарних людей, які мають готовність і розуміння, що треба і можна інвестувати в ті зміни, які вони не застануть? Також, як відрізнити ключову відмінність, що важливо не скільки, а як? Багато було про скільки вчора і сьогодні, але мені трішки бракувало про те, як ми досягаємо оцього скільки. А, як навчитися не нарікати, а діяти? Чи цифри і кількісні показники можуть і мають бути маркером зараз для нас, якщо підходи наші не міняються? А, яку систему ми будуємо всередину чи назовні? Чи встигаємо ми деколонізувати наші уявлення про нас самих перед тим, як говорити про наш, нас деколонізованих світу назовні? І як нам встигати це робити одночасно? А чи маємо ми зрілість і сміливість, і чесність до себе, щоб знову ж чесно говорити назовні? І ем, Ця подія почалася з прекрасної ключової промови, е, дуже чутливої, дуже оголеної, яка, е, власне, завершилася тим, що нам важливо тримати цей ланцюг. Ланцюг, він має дуже багато історичного е, контексту. Так, ми знаємо про те, наскільки ланцюг може бути живим, <laughs> так, і це частина нашої історії. І тому мені так суголосно були оці полярності з зв'язками і розривами. І тут, напевно, класно було б запитати себе на завершення, як е, зробити так, щоб розриви ланцюга були м'якшими, не такими болючими, не так кривдили, і е, як бути небайдужими і е, змушувати мати потугу кожен та кожному е, робити великі зусилля для того, щоб наші з'єднання і зв'язки міцнішали.
Дуже дякую. Дуже дякую за ці запитання. Дуже слушні. Чіло, вам слово.
Дякую. Я підготувала три пункти з надією, що не пошкодуєте, що залишилися до кінця. Е, перший пункт – це одне речення. Це велика надія. Головний меседж форуму, що найголовніше – це людина. Є людина – буде суспільство. Є суспільство – буде країна. Є країна – все буде Україна. Другий пункт. Про щось легке. Хтось сьогодні говорив про те, що ті, які приїхали сюди на Закарпаття і залишаться тут, рано чи пізно стають закарпатцями. Я вам скажу, що в історичному розрізі це зовсім не так. Закарпатці все будуть пам'ятати, що ти приїжджий. А твоя дитина, який тут народиться, буде аборигеном Закарпаття. Діти ваші, які тут народжуються, вони будуть настоящими закарпатцями. Но це як, щоб приступити до третього пункту, це про нелегке. Я послухала, що сьогодні тут говорили про національні меншини, і мене склалося повне враження, що це питання з усіх можливих і неможливих боків обросло розовими єдинорогами.
Я про це хочу зачитати свій невеличкий коментар, як я бачу це питання. За оцінкою Європейської комісії, Україна виконала умови, необхідні для відкриття кластеру першого, другого, шостого, і до першого відносяться і питання меншин, і загальмувати процес може, перш за все, угорський уряд. Для України мовна політика – це питання державної безпеки, особливо в умовах війни. Для Угорщини це частина ширшого історичного наративу збереження національної ідентичності за межами кордонів, за винятком урядів Орбана. Хоча офіційні заяви Будапешта регулярно підкреслюють тему захисту прав угорської меншини на Закарпатті, питання меншин є радше інструментом, ніж першопричиною. І ще е, останнє до цього. Російське повномасштабне вторгнення проти України радикально змінило те, як міжнародні організації, держави та експертні спільноти розглядають питання національних меншин. Міжнародні інституції почали чіткіше розмежувати законний захист прав меншин, який відповідає європейським стандартам, та політичну інструменталізацію, коли меншин використовують для тиску на сусідні держави. Тобто правозахисна оптика доповнилася геополітичною. Зміцнилося розуміння, що меншини – це громадяни своїх держав. Війна підкреслила, що лояльність до держави проживання і збереження етнокультурної самобутності не суперечать один одному. Багато представників нацменшин, зокрема угорців, румунів, поляків, кримських татар, інших, воюють у Збройних силах України. Це деконструювало старий наратив, що меншина – це п'ята колона. І в кінці підхід Є С та Ради Європи також став більш комплексним. У політичних рекомендаціях тепер одночасно присутні захист мови та культурних прав, гарантії політичної участі, протидія іноземному впливу через меншин. Тобто права і безпека розглядаються разом, а не окремо. Дуже дякую за вашу увагу.